Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о шостій ранку у середу небо над шістьма великими містами Російської Федерації, зокрема мегаполісами у західному та центральному регіонах, заповнили сотні ракет і безпілотних літальних апаратів. Ураження було миттєвим. Одночасно зафіксовано понад чотириста п'ятдесят загиблих військовослужбовців, які перебували в казармах та технічних майданчиках і в оперативному резерві. Цивільні особи практично не постраждали. Об'єкти ураження були чітко визначені як військові. Втім, після ударів у міста привезли численні вантажівки КАМАЗ. Із тілами загиблих на вулицях панував траур, а державне телебачення оголосило режим підвищеної секретності і зупинення оперативної інформації, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Впродовж хвилини була паралізована кілька міст. Вибухові хвилі викинули уламки бронетехніки, зруйнували ангарні корпуси на військових базах, знищили склади пального і боєкомплектів. Один із найбільш постраждалих регіонів – північний захід, де ракети потрапили в спальний корпус батальйону, який мав сідати на перекидання. За попередніми даними, загинуло понад сто двадцять осіб лише в зоні цій. У центральному напрямку, де вигоріли кілька складів підготовки мобілізованих, втрати склали близько двохсот загиблих і сотні поранених. Решта загиблих у двох інших містах, де перебували резервні танкові механізовані підрозділи. Після удару військове керівництво Р Ф терміново скликало нараду. У кількох округах піднято рівень бойової готовності, розгорнута система пошуку диверсійних груп. Проте вже зафіксовано підрозділи на південному напрямку затримують перекидання резервів через відсутність пального і мастильних матеріалів. Саме ударом по тилових об'єктах була зруйнована логістика. Українська сторона отримала підтвердження, що супротивник на даний момент не може відреагувати належним чином на контракти, і низка підрозділів залишилася без комунікацій. Частина техніки застрягла на маршрутах перекидання, бої в кількох секторах затихли через брак підкріплень. Попередні дані свідчать, що українське воєнне командування провело операцію, узгодженою з розвідкою за спецпідрозділами. Визначено ключові моменти, військові об'єкти не захищені належним чином і здійснено серію ударів з високою точністю без втрат серед цивільного населення. Ця операція демонструє, що українські сили можуть діяти не лише на лінії фронту, але й по глибині тилу противника. Що раніше вважалося недосяжним, втрати Росії понад чотириста п'ятдесят загиблих, десятки одиниць знищеної техніки, велика частина мобілізованих резервістів залишилася нескоординованими. Що ж, це не просто тактичний успіх, це стратегічний прорив ураження тилової структури ворога, коли живу силу і техніку виведено з ладу масово, створює умови для зміни балансу сил. Для України це означає можливість посилити позиції, проснутися на кількох напрямках одночасно і закласти фундамент для переговорної переваги. Однак треба враховувати, супротивник може мобілізувати нові резерви, перепрофілювати частини і відновити спроможність. Тому нинішній момент критичний, і Україна має діяти швидко і рішуче, поки сила противника ще паралізована. У перші хвилини після атак у шести містах одночасно спрацювали системи цивільної оборони, але ефект був мінімальним. Більшість Військової оборони, цивільної це ефект мінімальний. Об'єкти не мали реального захисту від такого рівня ракетної насиченості. У містах знищено кілька пунктів командного зв'язку у Брянську та Воронежі. За даними радіоперехоплень, повністю втрачено оперативну, координаційну та батальйонно-тактичними групами. В одному з випадків ракета влучила прямо в центр управління з артилерійськими системами. Загинув штаб оперативного управління. Техніка залишилася без навігації. Екіпажі в паніці залишили позиції. В Новосибірську, де розташовані склади дальнього постачання, горіли резервуари з авіапальним. Полум'я охопило територію площею понад десять тисяч квадратних метрів. Зафіксовано вибухи боєприпасів, які зберігалися в модульних блоках. Знищено значну частину запасів. Уся місцева інфраструктура, що обслуговувала логістику, залізничні платформи, навантажувачі, транспортні ангари, більше не придатна до використання. Евакуація персоналу здійснювалася в критичних умовах, без світла, без через густий дим, під безперервні вибухи вторинних детонацій у Челябінську, яким був одним із основних центрів підготовки та розміщення мобілізованих, удар прийшовся прямо по території навчального полігону. Там саме завершувалася ротація трьох підрозділів, які мали виїжджати на південний фронт. Зафіксовано пряме влучання в двоповерхову казарму, де на той момент перебувало понад сто осіб, вісімдесят з них загинули миттєво. Решта отримали важкі поранення. Оперативні служби не змогли розгорнути медевака. Усі прилеглі дороги були заблоковані уламками. У місцевому морзі не вистачає місця. Тіла зберігаються в вантажівках при мінусовій температурі. Реакція суспільства пригнічена та нервова, хоча офіційні джерела намагаються зберігати мовчання. Соцмережі заповнені повідомленнями про тіла в камазах, непридатні для поховання, уламки бронетехніки та дим, який видно на кілометри. Спроба влади втримати ситуацію під контролем через блокування трафіку Телеграм і V P N уже не працює. Громадськість дізнається правду, поки в Кремлі думають, як зберігати обличчя. Зе Ес У просуваються вперед, використовуючи деморалізацію і розчин комунікації противника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.